Можна Лего, пожалуйста. І всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати цілих 20 призів старр. Має бути дуже круте відео. Та не будемо довго затягувати, зараз будемо відкривати перший приз старр. Перший приз старр. І це буде основа, тому буду надіятися на гарний дроп і. Просто прикол в тому, що в мене на Сквіка і так багато скінів, ну давай зробимо ось так, буде випадковий скін на Сквіка. У мене вже три скіна випало на нього, ну ладно. Другий легендарний приз старр, я просто не можу, я не вірю в це, як ми набирали стільки лайків. Ну, боже, де скін на Сквіка. Що на вулиці твориться? Блін, ну я ж вам покажу кое-що. У мене на ворона є скін меха. Боже. <laughs> І вже під'їжджає аж четвертий. Нафіг, я, вибачте, я не вмію рахувати. Третій приз старр. <laughs> Відкриваю, можна якийсь нормальний скін? Ні, ну в принципі на Френка окей. У мене на нього скіна нема. Четвертий. Оце уже четвертий. Ну, у нас їх буде сьогодні 20. 20! Да боже, что это такое? Что я с вороном сделал? Нафига? Мне скины на ворона, это что-то отвратительное. Боже. І останній приз старр на цьому аккаунті. Погнали. О, сюда! Сюда! Эпический скин. Это очень красивый скин. Він мені дуже подобається. Хоч на Ріко у мене є теж дуже прикольні скіни, но це ви бачили, це дуже прикольний скінчик. Ну, буду ходити з цим. Ну, інколи буду з тим мажором. А тим часом Боже, я не можу, у мене радості полно. Боже, 20 призів старр відкривати, ну вдумайтесь. І це вже наш шестий приз старр. Ми перебралися на мій твінк, а саме УЧИЛКА 2.0, но буде і УЧИЛКА 4.0. Погнали. Ах, я забув про пасівки, я думав, мені одні скіни будуть падати. <laughs> Ну мені на основі 5 скінів!
Нормальний дроп, можна? Ні, а чо, нормально, хоч у мене є це <laughs> і це. Ну, цей теж скін прикольний. Ну, вибачте, буду ходити я з бревновогоднім. І наступний приз старр. Це вже наш восьмий приз старр. Якщо я не розучився рахувати, бо літо, я забуваю про учобу, не рахую і.
Hearing people's fears
Я поняв. Ні, ні, скін імбовий, я нічого не кажу. І пін імбовий. Дивіться, який.
Rainbringer. I smell suffering.
Пін я поставлю, а скінчик на Віллу у мене був, да, Аксолотль Віллу. Ну, дуже противний скін. Дуже радий, що цей випав. Дев'ятий приз старр сюди. Боже, ну боже. А хоча ні, пасивка норм, я з нею ходить буду. Следующий, следующий. Ну, норм, ну норм. І це вже наш 11-й приз старр. Ми вже пройшли рівно половину. І легендарочку, легендарочку. Ну, не, а пін. Пін прикольний. Пін прикольний. 12-й. Можно, пожалуйста, легендарочку? Спасибо большое. Спасибо вам большое, господин. Так. Пожалуй, давайте проведемо мега-магические ритуалы. Ай, шамбойла пола койла. Нет, я больше не буду это делать. Не повторюйте за мною, не робіть більше ці ритуали, це поганий ритуал. Легендарочку, можно легендарочку? Да что это такое? Почему? Да что? Если сейчас будет опять кредиты, я взорву этот мир. Боже, это самый плохой дроп. Ой боже, ой боже. А тим часом ми починаємо забирати останні 5 легендарних стар дропів. Лего. Спасибо большое. Можно Лего? Да что это такое? Я. Что за приколы? Можно Лего, пожалуйста?
Лего Спайк! Мы выполнили задачу на сегодня. Ой, боже. Мне Спайк выпав. Посмотрите на этот аккаунт. Ой, боже. А, капец. О, офигеть, Спайк. Дайте його вкачаємо. Офигеть. Боже, я в афиге. В общем, я в афиге. Дякую за перегляд і всім пока.